Алілуя. Алілуя. Вітаю вас, народ Божий. Возлюблений Божий, Бог любить тебе. Бог є любов. І Він цьому не змінюється. У нього нема зла. Він не дає зло. Бог не є Богом гріху, хвороб, немочі, прокляття, війни і тому подібне. І Ісус Христос, Він Господь. Господь — це означає, що Він переміг гріх, переміг смерть, взяв владу над сатаною. Господь — це означає, що Він не дає гріха, Він не дає хворобу, Він не посилає сатану робити якісь справи. У нього нічого нема спільного. Він Господь. Ну, Він дає перемогу. Він дав нам своє ім'я. Він дав нам праведність, святість. Він дав нам путь, бо Він є сам путь. Ісус Христос є путь, істина і життя. Він дав нам своє Слово, чудотворне Слово, могуче Слово, верніше, пророче Слово. І послання, яке ми читаємо в Новому Заповіті, це Слово Ісуса. Алілуя! І так, є вчення, вчення Нового Заповіту. І безпомилкове вчення Нового Заповіту, та ми так кажемо, доктрина, основою для кожної церкви. Воно описано в посланні до євреїв, шостий розділ, там описано. Павло каже, що є основа. Він пише в цьому посланні, каже, є основа для церкви. І він там описує, що це за основа вчення Христа. Доктрина для кожної церкви, безошибочна. Проповідує це в церквях, учать цьому в будь-якій церкві, ти будеш сто процентів вчити в новому заповіту. Ти можеш відкрити і прочитати шостий розділ. Там Павло описує обращення від мертвих діл к Богу, о воскресінні, о крещеннях, о возложенні рук.
І є ще вчення Нового Заповіту, яке не противоречить Богу Отцю, Господу Ісусу Христу і Духу Святому. Дух Святий, Він свідчить нашому духу. Тому, коли ти чуєш якесь вчення, проповідь, Дух Святий в цей час буде свідчити твоєму духу. Він буде тебе вчити. Перше послання Івана, другий розділ, Іван пише, що ми маємо помазання від Святого. І от про це я сьогодні хочу сказати, це дуже для нас сьогодні важливо. Чути Духа Святого в своєму дусі, коли ми читаємо Біблію, вивчаємо Слово, коли ми слухаємо якусь проповідь або вчення. Дух Святий да нам, щоб допомагати нам розуміти Слово, щоб відкривати нам Слово Боже. Перш за все, дане нам вже Слово. Тому потрібно вивчати бумажну Біблію. Дуже, дуже гарно вивчати паперову Біблію. Візьми різні переклади, ссылки, міста Писання, паралель, паралельні міста Писання є. Дуже добре листати, паперову Біблію вивчати, теми, різні теми в Біблії, різні переклади можна взяти, два-три переклади. І Дух Святий буде вчити, буде відкривати Писання, давати розуміння, відкриття, про що говориться. Да, є таке ще поняття контекст. Тобто не вириваючи просто якесь місце з Писання, а потім трактуючи його як завгодно, розказує щось від себе. Ну, контекст – це коли ми дивимося, що говориться до цього, про це місце Писання, що кажеться після нього, хто це говорить, кому це сказано. Все це Дух Святий відкриває. Також, коли ми чуємо проповідь або вчення, Дух Святий в цей час буде нас вчити. Він буде, буде свідчити в нашому духу, істина це чи не істина. Чи є просто в тому, що ми чуємо Слово Боже, а все остальне просто щось чоловічеське вимислене. І ми маємо в Біблії на це тверду основу так робити. Розмірковувати над тим, що ми чуємо. Ісус нам сказав, щоб ми наблюдали за собою, що ми чуємо, як ми чуємо.
Іван пише в першому посланні, четвертий розділ, він пише: не всякому духу вірте. Тобто дух – це слово. Не всякому слову вірте. Павло пише, що те, що ми чуємо, ми маємо право над цим розмірковувати і триматися доброго, триматися істини. І Дух Святий, Він наставляє нас на істину. Дух Святий дан нам, щоб допомагати нам розуміти Слово, щоб допомагати нам молитися, щоб приймати від Бога наш дух. Да, Іван там пише, що немає потреби, щоб нас хтось вчив. Це не означає, що дар вчителя він не потрібен. Ні. Дар вчителя тілу Христову дуже-дуже сьогодні потрібен. Дар вчителя – це не те, щоб просто вчити на біблійних школах, біблійних інститутах. От хто там преподає, той знає, має дар вчителя. Ні. Дар вчителя – це таке ж помазання бути служителем тілу Христового, як і помазання бути пастором. Це, це не те ж саме, що бути пастором, але це дар служіння. Тобто є помазання від Господа Ісуса Христа, комусь бути пастором, комусь бути апостолом, комусь бути пророком, комусь бути евангелістом, комусь бути вчителем. Тобто дар вчителя – це не просто, да, як я сказав, вчити в біблійних школах по темі, по методиці. Дар вчителя сьогодні дуже потрібен тілу Христову, щоб тримати тіло Христово в балансі, не відхилятися. І Іван пише, що коли ми чуємо проповідь або вчення Слова Божого, то в цей час Дух Святий, Він нас вчить. Він каже, правду ми чуємо чи неправду, істина це чи не істина. Він допомагає нам відрізняти, відділяти Слово Боже від чоловіческого. Сьогодні багато в церквах психології, психіатрії, нравовчення чоловіческого. Просто люди говорять від себе, хоч і трактуються места Писання, говоряться места Писання. Дух Святий допомагає нам відрізняти, що ми чуємо. Назідай нас вірі від слухання Слова Божого. Тому нам сьогодні треба довіряти Духу Святому, який свідчить нашому Духу. Що ми слухаємо, що ми чуємо. Сьогодні легко можна прийняти ложь за правду, коли ложь перемішана зі Словом Божим. Коли просто говориться якісь міста Писання, а потім просто щось кажеться від себе. Даже якоби це трактування Писання. Є таке ще дуже добре, дуже добре для нас сьогодні.
Те, що ми з кимось можемо бути не згодні. Дійсно, є те, що ми чуємо, і ми можемо сто процентів розуміти, що це неправда, це якась єресь, це взагалі щось таке говориться. А є просто ми не згодні з чимось. От не згодні. От ми думаємо по-іншому, віримо по-іншому. І знаєте, по-нашому, по-людському ніхто не хоче, щоб його виправляли, щоб йому казали, що ти не так думаєш. Тобто нам не хочеться іноді просто приймати, що хтось думає не так, як ми думаємо. Хоч в дусі ми можемо відчувати, що він прав. І так, коли ми з чимось не згодні, одна людина сказала, і це дуже мудрі слова. Ця людина сказала, якщо ти з кимось не згодний, то візьми і вивчи це в Біблії. І якщо ти прав, то ти утвердишся в праведності, утвердишся в мудрості. А якщо права та людина, що казала, з якою ти не згодний, то ти обагатишся знанням. Тому це нормально, коли ми щось чуємо, ми з кимось не згодні. Ну ми з-за цього не просто не фиркаємо, не, не злимося як-то, а просто ми потім можемо взяти і вивчити це в Біблії. Дійсно ли це так, як каже та людина, як вчить та людина, проповідує та людина. І якщо так, то збагатюсь знанням, мудрістю. А якщо я прав, то я утвержуся. Во ім'я Ісуса. І так, Дух Святий, Він вчить нас. Він свідчить нашому духу. Ми маємо помазання від Духа Святого в своєму дусі, щоб розуміти Писання, щоб відрізняти правду від неправди, істину від лжи, щоб розмірковувати над тим, що ми чуємо, щоб мати відкриття від Слова Божого. Не просто їсти все підряд, що нам влажуть в рота, не просто приймати будь-яку мисль за правду. От просто мені подобається ця людина, мені подобається, що вона робить, мені просто подобається. І я приймаю все, що вона каже. А ця людина мені не подобається, тому я не приймаю. Багато залежить від восприяття. Ісуса так восприймали. Ну, це не повинно бути головним. Просто мені хтось подобається, тому все, що він каже, це алілуя, амінь. Як ще один пастор сказав, що якийсь, може, популярний, звісний, щось сказати, якусь глупость, всі будуть говорити амінь тільки за того, що це популярна людина. Ні. Давайте будемо довіряти Духу Святому, який в нас. Во ім'я Ісуса. Амінь.